Росії готують утилізацію Путіна, тобто буде зміна влади, вони її готують, і вони це знають. От. І десь до кінця року от з Путіним должна произойти якась, ну, не знаю, ну, десятка мечей, якась зрада, якесь предательство. Я спитала, чи буде Путін, як там його здоров'я, чи будуть в нього якісь проблеми з життям. У мене випала башта до кінця року. Значить, очікуємо. Тобто це все знається. Через що нам їм дали 50 днів, рішайте свої вопросы, иначе потом просто, да, їх дійсно прижмуть економічно. І бізнес-круги Росії, вони реально по ним, ну, їм буде це неприятно, скажімо, у них буде потеря, і у них стане вибір: то ли завершати війну в Україні, то ли ми теряємо великі бабки, тобто ми на цій війні вже нічого не зарабатуємо. Вот. Ну і там уже как бы це про Америку. Поэтому, да, американці до нас повернулися, ну, именно ці бізнес-круги повернулися обличчям, і ми потім пізніше поговоримо, чого вони повернулися. Поїхали.